Спонжі, які ми будемо використовувати для створення дизайнів. Пальчиковий спонж використовується для трафаретів або замальовування. Пористий жовтий спонж, який необхідно розділити на дві або чотири частини. Дауберци призначені для створення ідеального кола або роботи з трафаретами. Спонж пелюстка використовується для дизайну метелик. Беремо ножиці і розрізаємо спонж. Для дітей я використовую саме четвертинки, для дорослих зручніше половинки. В спонжах для зручності нанесення обрізаємо всі кути. Для роботи зі спонжем нам ще потрібен пульверизатор. Шайба, в якій поєднується декілька кольорів, називається спліткейк. Вони бувають в круглих шайбах, прямокутні, квадратні, в них поєднуються від двох кольорів.